Коломияни зустріли рідкісного птаха у Карпатах. Червонокнижний мешканець лісу поводився доволі агресивно та не давав пройти туристам. Чим закінчилася зустріч із птахом з роду тетеруків? Дивіться далі.
Любов до походів у гори в коломиянки Ірини Сервачової зав'язалася 17 років тому. З того часу на її рахунку десятки підкорених вершин не лише українських Карпат, але й гір інших країн. З 2019 року правило, що вихідних нова мандрівка поближче до природи. У її архівах тисячі фотографій з приголомшливими пейзажами, безліч вражень та спогадів. Часто, каже, доводиться зустрічатися із лісовими мешканцями, а це кабани, косулі, олені та навіть ведмеді. На щастя, щоразу такі зустрічі завершувалися щасливо. Якщо не враховувати переляк, добряче змусив понервувати Ірину глушець білодзьобий, вид птахів роду тетеруків, який напав на коломиянку. І ось минулих вихідних під час туристичного походу з друзями на гору Кострича Ірина знову зустріла цього рідкісного червонокнижного птаха.
Чоловік, який вже давно нас був проминув, стоїть з такими великими очима. Ми підходимо, і я бачу це страховисько. Він чорного кольору, з червоними очима, і видавав такі незвичайні звуки. Я вже одного разу зустрічалася з цією птахою. Тоді він просто кидався, біг і себе дуже агресивно поводив. І цей також, виявляється, напав був на цього чоловіка. Чоловік десь пробіг, я не знаю, метрів 300-400, тікав від нього.
Із птахом намагалися вести своєрідний діалог, але нічого не виходило.
Почали там бити кругом нього палками, так нічого, він взагалі не реагував, навпаки, ще більше ближче підходив і такий пищав, і такий всякі звуки видавав. Він нас не хотів послухати ніяк.
Птах добряче затримав мандрівку туристів Карпатами, крилатий із розкішним чорним хвостом віялом дав дорогу мандрівникам тільки тоді, коли вони його максимально обережно зловили та віднесли у глибину лісу. Пощастило, що птах був відносно невеликим.
Він йшов ззаду нами, але вже недовго.
Ірина Сервачова звертається до прихильників туристичних походів горами. Якщо вам також доведеться зустрітися із лісовими мешканцями, будьте максимально обережні та толерантні до тварин і птахів, адже вони в себе дома, а люди у горах та лісі лише гості.
Ну, взагалі, зустріч з цими птахами неприємна є, тому що багато хто з туристів почав мені вже писати свої якісь розповіді, то переважно вони дуже агресивно себе поводять. Насправді ця реакція така очікувана, тому що це весна, вони захищають своїх самочок, є гніздо точно, і тому він так себе поводив агресивно. Дуже дивно, наскільки він сміливий, тому що ми такі великі, нас багато. Красунчик.